Розвиток села – одне із пріоритетних завдань обласної влади. Днями губернатор Черкащини зустрівся з керівниками профільних управлінь та аграріями, аби перевірити виконання цільової програми «Село Черкащини-2020». За словами Сергія Тулуба, наша область є лідером у розвитку сільського господарства на Україні.
Третина м'ясопродуктів, чверть консервованих овочів та лікеро-горілчаних виробів. Кожна десята тонна сирів і цукру в Україні виробляється на переробних підприємствах нашої області, значна частина яких розташована в сільській місцевості. Обсяг валової продукції агропромислового комплексу в розрахунку на одну особу перевищує в 2,2 рази загальнодержавний показник. 3 роки поспіль, останні 3 роки, область займає перше місце в Україні по урожайності ранніх зернових та зернобобових культур. Виробництво молока збільшилося на 15%. Поголів'я птиці майже в 2 рази. Чисельність поголів'я свиней збільшилась на 60 тисяч голів. Вчора президент України Віктор Федорович Янукович привітав аграріїв області з намолотом 3 мільйонів тонн збіжжя в цьому році. Досягнення високих економічних показників сільгоспвиробництва – це не самоціль. Основна мета діяльності влади сьогодні – це підвищення добробуту наших земляків. І саме на це спрямована програма «Село Черкащини 2020».
Цільова програма «Село Черкащини-2020» в області з'явилася не так давно, лише 2 роки тому. Утім, вже сьогодні помітні позитивні результати. Завдяки новій програмі у черкаських аграріїв збільшилася заробітна плата.
От я хочу просто порівняти вам. 2010 рік. Середня заробітна плата аграріїв 1400 гривень в місяць. Сьогодні вона складає майже 2400 гривень. Тобто зростання в 1,6 рази. Поновлено роботу 25 молочно-товарних ферм та 47 кооперативів. Відповідно до програми розвитку молочного скотарства жителям сіл передано за останній рік 440 нетелів безоплатно, ще й з державною підтримкою кожного кварталу.
Обсяг капітальних видатків у розвиток інфраструктури сіл зріс на 80%.
За словами Сергія Тулуба, створення комфортних умов для сільського населення – питання номер один для обласної влади.
На виконання соціальних ініціатив президента щодо підтримки дітей і родин, і мам, і молоді, ось у нас здійснено, збудовано і відкрито 18 спортивних майданчиків та 5 футбольних полів і 2 нових стадіони. Майже більше 40 багатофункціональних спортивних майданчиків при школах. Сьогодні введено в експлуатацію 17 газорозподільчих пунктів. Відновлено майже 1000 кілометрів мереж вуличного освітлення. Я вже не кажу про інші питання. Я думаю, це ми почуємо з вами в доповіді сьогоднішній. Але я хочу сказати, це саме головне те, чим сьогодні ми займаємося, і головна наша мета – створити комфортні умови життя населення у селі. Бо саме село, земля і люди, ті, які там живуть, створюють умови для розвитку Черкащини і в економічному, і в соціальному напрямі, і в культурному. Ви знаєте, важливою статтею доходу сільських жителів є кошти, отримані за здані в оренду земельні паї. Так от, завдякуючи тим процесам, які ми з вами прийняли і рішенням ще майже 3 роки тому, сьогодні розмір орендної плати зріс за останні 2,5 роки втричі і сягає сьогодні 830 мільйонів гривень в рік. Вже виплачено орендарям 76% від цієї суми грошима.
За ініціативи президента України, продовжує Сергій Тулуб, на Черкащині сільгоспвиробники та селяни укладають соціальні угоди. Все заради покращення життя на селі.
Нині їх укладено на суму майже 100 мільйонів гривень. Якщо подивитися, в середньому це на 1 гектар орендованої ріллі припадає 110 гривень.
Але я вам хочу сказати, ще є резерви. Ще не всі розуміються і не всі такі угоди уклали. Але це дає можливість сьогодні наводити порядок, ремонтувати дороги, робити благоустрій, ремонтувати школи, будинки культури у селі.
Про стан виконання програми «Село Черкащини 2020» відзвітувала директорка департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Оксана Криницька. Саме аграрна сфера відіграє важливу роль в житті кожного жителя області, впевнена жінка. Передовсім хвалиться урожаєм на Черкащині.
Очікуємо зібрати зернових та зернобобових культур в обсязі 3 мільйони 800 тисяч тонн, що на 500 тисяч тонн більше минулорічного обсягу. Як сказав у вступному слові Сергій Борисович Тулуб, на сьогодні вже намолочено 3 мільйона тонн зернових. Середня урожайність зернових у цьому році склала 56,6 центнерів з гектара, що є найвищою за часи існування нашої області. Лідерами є господарства Чорнобаївського району, де зібрано з одного гектара 62,5 центнерів з гектара, Кам'янського 61, Корсунського, Шевченківського 60, Канівського та Монастирищенського районів, де зібрано 58,60 центнерів з гектара відповідно. Найгірші показники мають Чигиринський та Смілянський райони, які з одного гектара збирають 47,7-48,6 центнерів з гектара. Вирішений урожай дозволив повністю виконати завдання щодо заготівлі зерна до регіональних ресурсів зерна пшениці, якого на сьогодні заготовлено 55 тисяч тонн. Це дозволяє зберегти стабільну цінову ситуацію на основні види хліба та хлібобулочні вироби. Рекордною є урожайність соняшнику, якого зібрано з кожного гектара по 30,8 центнера. Під урожай 2014 року посіяно 216 тисяч озимих зернових, з них 190 тисяч озимої пшениці.
Є позитивна динаміка і в галузі тваринництва.
За 9 місяців 2013 року у сільськогосподарських підприємствах зросло виробництво м'яса великої рогатої худоби на 11%, м'яса свиней на 22%, виробництво молока на 4%. Чисельність поголів'я худоби у всіх категоріях господарств збільшилася, що створює передумови до подальшого нарощування виробництва м'яса та молока. Краще розвивається галузь тваринництва в сільськогосподарських підприємствах Золотоніського району. Однак не всі райони розвиваються так динамічно. Зокрема, в Драбівському районі зменшилась реалізація на забій великої рогатої худоби, в Черкаському, Драбівському та Христинівському районах – свиней, в Кам'янському, Черкаському і Чорнобаївському районах зменшилось виробництво молока. У 10 районах в порівнянні до відповідного періоду минулого року допущено спад чисельності поголів'я ВРХ, найбільше в Чорнобаївському, Кам'янському та Тернівському районах. У Смілянському та Христинівському районах допущено спад чисельності поголів'я свиней.
Дбає обласна влада і про соціальний захист сільських жителів. Постійно владці працюють над створенням нових робочих місць.
На сьогодні заробітна плата працівників сільського господарства складає 2376 гривень, це середня заробітна плата. Вона на 10% менше середнього обласного показника, але, як правильно сказав Сергій Борисович, за останні 3 роки вона виросла на 48%, це відповідно до 2010 року.
Програмою визнані шляхи підвищення зайнятості населення та підвищення заробітної плати. З початку 2013 року на виконання державної програми розвитку економіки в агропромисловому комплексі створено більше тисячі додаткових робочих місць. Більшість із них за рахунок введення в експлуатацію нових потужностей, так збудовано та реконструйовано критий ТІКСО «Урожай» село Лугине Шосткинського району, пункт обробки і зберігання зерна ТОВ «Урочище Журавське» Тальнівського району потужністю 3000 тонн із зерносушаркою потужністю 4 тисячі тонн на добу. Молочний комплекс ТОВ «Кищенці» Маньківського району потужністю 4400 голів корів, з якого введено в дію вже перша черга цього комплексу. Молочна ферма ТОВ «Зензелівське» Маньківського району потужністю 750 голів корів. Свинокомплекс ТОВ «Золотоніський бекон» загальною потужністю 2500 голів свиноматок. Та свинокомплекс ПСП «Аскольд Агро Техна» село Безпечне Жашківського району, де очікувана потужність складає 20 тисяч голів свиней. В харчовій та переробній промисловості додатково введені лінії по фасовці кавових напоїв у стіки ПС «Цукру» міста Золотоноша під торговою маркою «Маккофе» та «Петровська Слобода», підприємство шокової заморозки овочів ТОВ «Сміла Холодна» на базі приміщення Лисянського хлібзаводу в СМТ Лисянка, яке не здійснювало виробничої діяльності протягом 8 років, розпочато виробничу діяльність хлібопекарського підприємства ПП «Рутин». Перепрофільовані лінії з виробництва ріпакової олії на соняшникову ТОВ «Красногірський олійний завод» Золотоніського району. Для подальшого розвитку виробництва молока в господарствах населення області діє програма щодо безоплатної передачі нетелів. І, як правильно зазначив Сергій Борисович, на сьогодні вже за 2 роки дії цієї програми видано 440 голів ВК. Зокрема, 69 нетелів в минулому році отримали населення та 371 голова нетелів в цьому році. До кінця року ми сподіваємося закрити показник 500 голів нетелів, щоб наші люди могли отримати в безоплатній формі. На цю програму передбачено 2 мільйона 300 тисяч гривень.
Важливою складовою доходів сільських жителів є отримання орендної плати за земельні паї.
Так, за 3 останні роки їх отримали близько 2 мільярдів гривень. В області укладено понад 300 тисяч договорів на оренду 792 тисяч гектарів земельних часток паїв. За користування земельними частками паями орендарями області нараховано 830 мільйонів гривень орендної плати, що становить майже 4% від їх нормативно-грошової оцінки. Найвищий відсоток від вартості орендованих земель у Драбівському районі 4,72%, Маньківському 4,5%, Канівському 4,42%. В той же час у Смілянському районі він складає всього 3,07%. Вже отримано 644 мільйони гривень орендної плати, що на 117 мільйонів гривень більше минулорічного показника. Краще проводять розрахунки господарства Лисянського, Кам'янського, Маньківського районів, та низькими темпами проводять розрахунки, на жаль, Смілянського, Чорнобаївського та Корсунь-Шевченківського районів.
Станом на 1 жовтня поточного року в області обліковується 144 тисячі гектарів земель запасу та резервного фонду, в яких надано в оренду 121 тисяча гектарів або 84%. Сума нарахованої орендної плати за використання землі запасу та резервного фонду по області становить 133 мільйона гривень або 4,25 від їх вартості. Найнижчий показник орендної плати в Шполянському районі 3,8% та Корсунь-Шевченківському районі 3,9%. Для вирішення питань соціального розвитку сільських територій в області вперше за останні 3 роки за ініціативи голови обласної державної адміністрації Сергія Володимировича Тулуба та підтримки активу аграріїв області між сільськогосподарськими виробниками і сільськими радами укладаються угоди про соціальне партнерство. За 3 роки сільгоспвиробниками області направлено сільським громадам майже 200 мільйонів гривень у вигляді коштів, послуг, робіт. У 2014 році укладено більше 2000 таких угод на суму 93,5 мільйонів гривень. В середньому на 1 гектар, я підтверджую, припадає 110 гривень. Найбільший обсяг коштів з одного гектару уклали угоди Чорнобаївського району, як, наприклад, це СТОВ Кліщинське, яке орендує 1300 гектар землі, і в середньому розрахунок на 1 гектар складає 646 гривень. І таких підприємств сьогодні стає все більше і більше. Хоча, на жаль, у нас є і підприємства, які на сьогодні мають соціальні угоди нижче 50 гривень за гектар. Це такі, як з Звенигородського району СТОВ Мизинівське та СТОВ Злагода, Кобилянська сільська рада. На сьогодні треба просто звернути увагу до цього питання, тому що ці кошти дають можливість додатково використати їх в розвиток соціальних питань, які потребують сьогодні наші соціальні громади. От, зокрема, 14% від коштів, які отримали наші громади, було направлено на будівництво та ремонт дитячих садків, закладів освіти, 4% на ремонт та реконструкцію сільських будинків культури, 3% на розвиток спорту, 20% на інфраструктурні моменти, тобто на освітлення вулиць, ремонти доріг, відновлення каналізації та водопостачання, 22% на розвиток медичних закладів та 35% було залучено до інших програм розвитку соціальних громад, сільських громад, вибачаюсь. Всього від зазначених позицій, тобто від орендної плати за державні землі, від прибуткового податку від орендної плати на пайові землі та від соціальних угод, сільські ради отримали більше 217 мільйонів гривень. Це протягом цього року. В середньому одна сільська рада отримала 413 тисяч гривень додаткових загальних коштів. Необхідно все ж таки, на мою думку, Райдержадміністраціями та сільським радам посилити контроль за ефективністю використання даних коштів.
Розвивають обласні владці на селі і кооперативний рух.
На сьогодні в області функціонує 43 кооператива, 5 з яких створені в останні 2 місяці. Найбільшу питому вагу серед них займають молочарські кооперативи, які щорічно збирають та поставляють на молокопереробні підприємства до 10 тисяч тонн молока, яке надоєно в господарствах населення. Це дозволило значно підвищити закупівельні ціни на цю сировину, та селяни додатково отримують 20-40 копійок на кожний літр даного молока. Інші кооперативи фруктообслуговуючі надали послуги для населення на суму більше 5 мільйонів гривень. Однак робота по подальшому розвитку кооперативів, на великий жаль, в деяких районах допущена слабкою. Не створено жодного кооперативу в Городищенському районі, в Дарницькому та Чорнобаївському районі функціонують тільки молочарські кооперативи. В цілому доведене завдання по їх створенню виконано лише Лисянським, Уманським, Чигиринським та Смілянським районами. Решта чомусь зволікають з вирішенням даних питань.
Дбають про розвиток села і фермерські господарства. Їх в Черкаській області більше тисячі.
Необхідно в подальшому сприяти підтримці та розширенню їх діяльності. В господарствах населення щорічно вирощується 50 тисяч тонн капусти, 30 тисяч тонн огірків, 35 тисяч тонн помідорів, 45 тисяч тонн яблук, 2 тисячі тонн кісточкових плодів та 1,5 тисячі тонн ягід. Дана сировина в основному реалізується перекупниками та нерідко йде на корм худобі. І сьогодні постає одне з важливіших питань. Необхідно в кожному населеному пункті створити цехи, малі підприємства з переробки сільськогосподарської продукції, що дозволить додатково створити робочі місця, реалізувати готову продукцію з додатковою вартістю та буде слугувати подальшому розвитку компанії «Товари Черкащини», що підсилить фактично доходну частину наших власних виробників і наших особистих господарств селянських. І, в свою чергу, це дасть можливість додатково наповнювати наші місцеві бюджети.
Є позитивні зрушення і в галузі охорони здоров'я. Зокрема, вже відремонтували ФАПи та дільничні лікарні.
Продовжуються роботи щодо переорієнтації первинної медико-санітарної допомоги на загальну практику сімейну медицину. Станом на 1 жовтня поточного року в області діє 158 закладів та структурних підрозділів загальної практики сімейної медицини. У 2012 році це було 152, в тому числі 140 у сільській місцевості. У 2012 році їх було 135. На сьогодні в області діють програми щодо забезпечення житлом працівників бюджетної сфери. За період дії програми 151 родина поліпшила житлові умови, в тому числі 92 сім'ї освітян, 35 сімей медиків та інші працівники бюджетних сфер. На жаль, ця програма потребує ще більш якісного фінансування і ще більш якісного обробітку, тому що у нас є можливості по селах надати житло бюджетним працівникам, надати житло дільничним інспекторам міліції і взагалі звернути увагу на той фонд житловий, який наявний, з метою його реконструкції і подальшої передачі житла в користування даним категоріям громадян. Протягом 2013 року введено в експлуатацію 11 обвідних газопроводів загальною протяжністю 83 км.
Що дало можливість газифікувати 3141 домоволодіння та дозволило користуватися газом 11 тисячам мешканцям сільських населених пунктів.
Поряд із цим в інфраструктурі села ключовим об'єктом є школа. Нині в селах їх втричі більше, ніж у містах, зазначила директорка Департаменту освіти та науки Черкаської обласної державної адміністрації Галина Гаврилюк.
Загалом сьогодні в селах функціонує 1021 навчальний заклад, а це 481 школа, 512 дошкільних навчальних закладів, але 247 із них у складі НВК, тобто при школах, 11 позашкільних, 3 професійно-технічні, 2 вищі та 2 міжшкільні навчально-виробничі комбінати. Завданнями програми «Село Черкащини 2020» передбачено удосконалення мережі навчальних закладів, утримання в належному технічному стані освітнього фонду та соціальний захист учнів і вчителів. Зміни у мережі навчальних закладів у сільській місцевості зумовлені демографічною ситуацією. Позитивною вона є у дошкільній освіті. Якщо у 2011 році в області проживало 37 тисяч дітей дошкільного віку, тобто від 2 до 6, то на початок 2013 року уже 46 тисяч. Відтак у дошкільній освіті ми працювали над відновленням непрацюючих закладів та створенням додаткових місць у функціонуючих. Таким чином, упродовж 3 років у сільській місцевості відновлено 13 дошкільних закладів, додатково створено 32 групи на 495 місць. Завдяки цьому нам вдалося охопити всіма формами дошкільної освіти 92% сільських дітей віком від 3 до 7 років, а це плюс 18% до 2011 року. Діти п'ятирічного віку у нас в області охоплені дошкільною освітою 100%. Цю роботу ми продовжуємо і плануємо досягнути в селах загальнообласного показника 97%. Складніша ситуація щодо мережі сільських шкіл. Тенденція щодо зменшення учнівського контингенту зберігається. Лише за останні 3 роки кількість учнів у сільських школах зменшилась на 4 тисячі, а це, щоб зрозуміти масштаби, учнівський контингент цілого Городищенського району. Тому протягом 3 років ліквідовано 28 малокомплектних шкіл, 13 з яких не працювали. Я хочу ще раз нагадати всім учасникам колегії, що рішення про ліквідацію закладів приймає не влада будь-якого рівня, а територіальна громада села або селища. Ця процедура регламентується статтею 11 Закону України про загальну середню освіту. На численні закиди опозиції міністр освіти і науки звернувся до прокуратури Черкаської області з проханням перевірити дотримання чинного законодавства при ліквідації шкіл. За результатами перевірки порушень чинного законодавства не виявлено.
Щодо реорганізації, то вона відбувається у двох напрямках – створення НВК або реорганізація в нижчий ступінь. За ці 3 роки реорганізовано 37 шкіл у селах, 21 створено НВК, тобто дошкільний підрозділ, 16 у нижчий ступінь. Ми також створили 77 освітніх округів з опорними школами, які мають належне матеріально-технічне та кадрове забезпечення і надають освітні послуги високого рівня.
Дбають обласні владці і про дошкільну освіту.
За 3 роки, не дивлячись на невизначеність цієї галузі у бюджетному законодавстві, ми значно поліпшили ситуацію щодо створення гуртків і збільшення кількості дітей у них. У нас у сільській місцевості функціонує 11 позашкільних закладів, у тому числі одна дитячо-юнацька спортивна школа. У 602 гуртках та секціях навчається майже 10 тисяч школярів. З вересня 2013 року на базі 58 сільських шкіл відкрито 256 нових гуртків, у яких охоплено майже 4 тисячі школярів. У Черкаському і Золотоніському районах при позашкільних закладах утворені територіальні відділення МАН, до яких залучено понад 200 інтелектуально обдарованих дітей. У результаті вжитих заходів у всеукраїнському рейтингу Черкащина щодо охоплення дітей позашкільною освітою з 22-го місця у 2012 році перемістилась на 8-ме. Щодо соціального захисту учасників навчально-виховного процесу, за ці 3 роки збільшилась на 340 кількість сільських дітей, які проживають поза межею пішохідної доступності, та на 215 сільських учителів. А це немало, це 21 рейс шкільного автобуса. І сьогодні забезпечено 100% підвезення 8345 учнів сільських та 2250 учителів із 9, які працюють у сільській місцевості. Для цього ми маємо 168 шкільних автобусів, 81 із них, а це майже половина, придбано за останні 3 роки.
Цільова програма «Село Черкащини 2020» передбачає доступ до інтернету. За словами Галини Гаврилюк, з цим проблем в області немає. Усі школи підключені до мережі інтернет.
Усі шкільні бібліотеки підключені до інтернету. За цим показником Черкащина перша в Україні. В навчальному процесі використовується 6 тисяч одиниць сучасної комп'ютерної техніки, 522 навчальні комп'ютерні комплекси. Інша справа – швидкість інтернету. Ми сподіваємося поліпшити якість інтернету, нам допоможе урядовий проект «Відкритий світ». Пілотною у цьому проекті є Маньківська школа, де відпрацьовуються технології впровадження у сільських школах. Ще 12 сільських шкіл за цим проектом будуть оснащені у цьому навчальному році. За період реалізації програми значно поліпшили житлові умови сільських учителів. 92 сільські освітянські родини отримали будинки або пільгові кредити на реконструкцію чи будівництво власних будинків. У Жашківському, Кам'янському, Маньківському, Монастирищенському, Смілянському районі всі педагоги забезпечені житлом. Проте ще 60 сільських учителів потребують поліпшення житлових умов, і це завдання потрібно виконати у найкоротший термін. Програмою «Село Черкащини 2020» передбачено проведення капітальних ремонтів 184 дошкільних та 450 шкіл закладів. Однак старий освітній фонд і те, що впродовж багатьох років капітальні ремонти сільських шкіл не проводилися, а кількість закладів, де необхідно було в аварійному режимі проводити ремонти, значно зросла. Сьогодні в області 32% шкіл віком від 50 до 100 і більше років, 42% від 20 до 50. Загалом середній вік сільської школи 47 років. З 2000 року в області збудовано всього три школи – це Шевченківська, Драбівська і Рудниківська школи. Тому за 3 роки капітальні ремонти проведені не в 184 дошкільних закладах, а в 221, не в 450 школах, а в 807 сукупно. На означені цілі з місцевих бюджетів було використано 68,5 мільйонів гривень. За період реалізації програми капітально відремонтовано 48 шкільних спортивних залів. Ми підготували спеціально для вас фотографії, щоб мої слова не були тільки на папері, це реально те, що було зроблено за останні 3 роки. Лише у 2013 році відремонтовано або встановлено 23 спортивні майданчики, в тому числі 24 у сільській місцевості. Капітально відремонтовано дахи у 78 сільських школах, побудовано 22 автономні котельні, відремонтовано 86. У критичному стані вікна наших шкіл, тому значна частина коштів була спрямована на заміну вікон на енергозберігаючі у 303 закладах більше 7 тисяч. Кілька слів про шкільні туалети. У 2010 році у 243 сільських школах внутрішніх туалетів не було, тому що вони не були передбачені проектами. Упродовж 2010-2012 років облаштовано 183 теплі туалети. На початок 2013-го ще 60 шкіл залишалися без них. Найбільше у Черкаському 10, Звенигородському, Канівському, Смілянському, Корсунь-Шевченківському, Катеринопільському, Маньківському, Христинівському районах. Для вирішення питання після отримання дозволу Міністерства освіти у 24 малокомплектних школах встановлено біотуалети, у 23 закладах завершуються будівельно-монтажні роботи, стан готовності 90-95% і до 1 листопада ми завершимо цю роботу. На цей час ведуться роботи з облаштування санітарних вузлів у 13 школах.
У свою чергу керівниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА Вікторія Кара наголосила на важливості розвитку спорту в селах Черкаської області та продовженні реалізації програми будівництва та реконструкції спортивних майданчиків. Обласна влада постійно стоїть на сторожі здорового способу життя.
Виготовлена основа для облаштування чотирьох спортивних майданчиків у селі Мокра Калидівка Катеринопільського району, селищі міського типу Лисянка, місті Шпола та місті Черкаси. В стані готовності до облаштування багатофункціональний спортивний майданчик в селі Вишнопіль Канівського району. Відбувається виготовлення основи спортивних майданчиків зі штучним покриттям у місті Звенигородка, селищі міського типу Степів Корсунь-Шевченківського району та місті Умань. Передбачено будівництво двох спортивних майданчиків на центральному стадіоні міста Черкаси та спортивного майданчика зі штучним покриттям на території загальноосвітньої школи номер 3 також міста Черкаси. Неприємним є той факт, що виникла заборгованість перед фірмою-забудовником в сумі 259 718 гривень. Тому на сьогодні будівництво спортивних майданчиків та встановлення спортивного обладнання тимчасово призупинено. Маємо надію, що до кінця 2014 року ця сума заборгованості буде погашена і всі заплановані об'єкти будуть відкриті. Що стосується коротко прогнозів на майбутній рік, то ми плануємо в 2014 році вдвічі збільшити кількість багатофункціональних майданчиків. При формуванні потреби на 2014 рік звернемо увагу на такі райони, в яких за останні 3 роки збудовано лише один чи два спортивних об'єкти. Це такі райони, як Смілянський, Уманський, Христинівський, Чигиринський, Лисянський та Канівський райони. Найкраща ситуація в місті Ватутін – один майданчик у 2012 році, та в містах Канів та Сміла – жодного. На особливому контролі будівництво спортивного залу в Драбівській загальноосвітній школі та спортивного комплексу в місті Золотоноша. Крім того, на виконання державної програми активізації розвитку економіки на 13-14 роки за Черкаською областю затверджено 143 дитячих майданчики «Грибок» та «Теремок» і 52 спортивні майданчики, встановлення яких передбачається здійснюватися за рахунок державного та місцевого бюджетів. Отже, виконання поставлених цілей, маємо надію, сприятиме розбудові нашої спортивної та матеріальної бази на селі.
Після двогодинних обговорень Сергій Тулуб зазначив, що всі програми, які направлені на розвиток села, доцільно об'єднати в одну конкретну стратегію розвитку сільських населених пунктів. Вона в першу чергу повинна орієнтуватися на створення нових робочих місць, будівництво переробних підприємств, підтримку розвитку фермерських господарств, газифікацію сіл, ремонт доріг, забезпечення житлом працівників освіти, охорони здоров'я та дільничних інспекторів. Наостанок Сергій Тулуб дав завдання керівникам структурних підрозділів розробити обласну програму «Краще село», а також передбачити кошти на її фінансування.